Всім привіт! Мене звати Ліза і я рада вас вітати на моєму каналі. Нещодавно я дивилася, що там по розпродажах і що в цілому пропонують зараз мас-маркет бренди. І якщо чесно, деякі пропозиції я вважаю дуже-дуже сумнівними з точки зору як стилю, дизайну, так з точки зору того, наскільки зручно таке носити взимку. Тому сьогодні я пропоную поговорити про різні пухові вироби, які зараз пропонують нам мас-маркет бренди і особливо Sinsay, тому що Crop House, Sinsay і ще якийсь, забула, як він називається, це найдешевший сегмент мас-маркету, який зараз у нас існує. І на рівні з чимось, що в цілому виглядає непогано, що можна носити, є речі, які просто відверто виглядають, дивно. І дуже багато з того, що я знайшла, буде саме з Sinsay. Але я не хейтерка Sinsay, я люблю особливо їх різні штуки для дому, але через те, що Sinsay і подібні мас-маркети дуже дешеві, вони використовують просто максимально дешеві матеріали, які взагалі можна знайти, і максимально здешевлюють свої вироби. Через те у них дуже великий відсоток саме неякісних речей, які або виглядають дивно, або просто нефункціональні. І почати я хочу з курток, які просто по незрозумілій мені причині все ще продаються. І не тільки у Sinsay, подібне можна побачити і в Зарі, і в Манго. Це просто якась річ, яка якимось чином вижила у 2015 році і перевипускається із року в рік постійно. У мене, до речі, подібна куртка була у 2015-му якраз. Які в мене претензії до цієї речі? По-перше, вона виглядає дуже-дуже застарілою. Просто по всім критеріям, всім характеристикам. Це ніби якась спортивна естетика, але тут її пропонують носити з якимись казаками і джинсами, трубами. І якби залишити ці штани і ці казаки, але оцю курточку замінити на щось інше, наприклад, на пальто або на якийсь ось такий бомбер, який так само у Sinsay. Або, наприклад, на якусь ось таку курточку. Це така ж сама вкорочена курточка, але у неї доволі непоганий фасон і непоганий зовнішній вигляд. Я навіть лайк їй поставлю. Притом вона ще коштує дешевше, ніж ті куртки. Або, наприклад, ось така куртка, яка нещодавно з'явилася у мас-маркетах, відносно нещодавно. І це актуальна модель Вона виглядає сучасно, і її так само можна носити, як ту попередню куртку. І під неї можна набагато простіше вдягнути різні светри, якось утеплитися, і не буде такого, що ви засунули той світер у рукав, і ви просто потім не можете рукою поворухнути. Йдемо далі по ось цим маленьким куцим курточкам. І ось тут у нас речі, які ніби як тепліші. І перед тим, як почати цей блок, я завжди раджу купувати куртки більші на розмір чи на два, для того, щоб, по-перше, ви могли вільно рухати, щоб між курткою та ось цією вашою одежиною <laughs> була якась така прослойка повітря, для того, щоб це було тепліше. А по-третє, щоб ви могли спокійно надягти під низ якийсь світер, гольф, там гольф плюс світер, і вам все одно було комфортно, легко рухатись не тільки у цій зоні, а у зоні рукавів, тому що дуже часто такі моделі беруть і роблять з тонкими рукавами. Тому, по-перше, якщо ви йдете в магазин, то краще, звісно, міряти вже на якісь светри, в яких ви ходите, щоб зрозуміти, наскільки вам ця річ комфортна. Тому що коли ви там, не знаю, на футболку міряєте або на гольф, воно вам може здаватися класно, нормально, але коли ви надягнете всі оці зимові речі, то може бути дуже, неприємно. Модель номер один. Чомусь уже на моделі вона виглядає дуже куцо. Тут якісь короткі рукава. Сучасна куртка, коротка, вона має бути об'ємна, вона має бути з якісного наповнювача. Ну, наскільки якісний наповнювач в цілому дозволяє ваш бюджет. Але дуже часто саме у Sinsay, Кропі, Хаусі і в Нью-Йоркері я бачу таку картину, що ти ніби як заходиш, дивишся, пуховик виглядає в цілому непогано. Але як тільки ти починаєш його так от щупати, ти відчуваєш, що цей наповнювач, він просто уже розповзається у тебе в руках. І, наприклад, на оцих швах наповнювача уже просто немає. Між зимовою холодною погодою і вами не буде стояти якийсь наповнювач, а буде просто стояти оцей матеріал з куртки. І з часом, чим довше ви будете носити таку річ, тим довше оцей наповнювач він буде просто з'їжджати по бокам, буде з'їжджати до швів через те, що цього наповнювача мало. Якщо наповнювача багато і він нормально прошитий, то він нікуди сповзати не буде, він буде триматись на місці. І не дай Бог цю куртку потім ще попрати, тому що у мене, наприклад, від Бершки була така куртка, наповнювач якої якраз почав сповзати, а потім я просто не ризикувала її всю попрати, я попрала лише комір, і комір просто так здувся, і все. Також Sinsay нас радує ось такими моделями з дивних кольорів. В цілому блискучі куртки – це один із таких трендів, але їх доволі складно стилізувати через те, що вони занадто акцентні, занадто блискучі, і це ще й куртка, тобто вона займає дуже великий розмір вашого образу. Через це доволі складно стилізувати як блискучі речі, так і якщо вони блискучі і мають ще якийсь яскравий колір, або, наприклад, вони якогось дивного кольору. Дивного – це, наприклад, класичні вважаються там чорні, білі, ну не білі, а кремові такі, кремово-молочні. Як варіант, можливо, якісь темно-зелені, ще куди не йшло. Але бувають ось куртки як ось ця або як ось ця, вони дивного кольору. Через те, що вони дивного кольору, до них дуже складно підбирати аксесуари, складно підбирати якісь низи адекватні, взуття. Якщо в тебе куртка біла або чорна, ну молочна, матова, то під них можна підбирати будь-які аксесуари. Ти вдягнеш чорну, білу, зелену, червону шапку, воно все буде виглядати адекватно, воно все буде виглядати нормально. А якщо в тебе куртка якогось такого дивного, незрозумілого кольору, ще й вона така блискуча, то до неї набагато складніше щось підібрати. Особливо, якщо у вас один єдиний пуховик на всю зиму. Тоді набагато кращим варіантом буде купити просто, наприклад, чорний матовий пуховик без якоїсь явної фурнітури. І наступний лот – це подовжені куртки, і подовжені куртки у Sinsay – це так само якісь такі економні варіанти до зими. Вони дуже тоненькі і вони не додають об'єма. Ось тут вони економлять на рукавах, економлять на талії, і вони всі такі занадто приталені і йдуть ніби як труби. Якщо дивитись дорожчі варіанти, то вони хоча б ідуть такими як кульками більше. І за рахунок цього їх набагато зручніше носити, набагато зручніше піддівати інші речі під них. І в цілому вони виглядають сучасніше і стильніше, ніж такі куртки-гусенички. Ось ця виглядає доволі непогано. У Sinsay, не знаю, як вона у житті, але це матова куртка з капюшоном відносно актуального крою. А якби вона була трошечки довша, було б взагалі непогано. І куртки до коліна, як пальто до коліна, і взагалі більшість речей до коліна для мене виглядають доволі неоднозначно, тому що їх доволі складно стилізувати, вони створюють неправильні пропорції фігури, вони виглядають несучасно, вони виглядають як щось 2015 року. В той час, якщо, наприклад, подовжені куртки виглядають набагато-набагато краще, і вони є і теплішими, і є і зручнішими. І перед останнім лотом я нагадую, що у мене є Інстаграм, і ви можете туди підписатися, і я буду дуже-дуже рада вас там бачити. Так от, останній лот – це ось такі подовжені жилетки або дуже-дуже довгі жилетки. І це для мене просто Незрозуміла річ, яку б, якби в мене була, я б не знаю, як я стилізувала. Є жилетки короткі, які можна вдягнути з джинсами, зі спортивними костюмами, які можна якраз носити в парк, там, на прогулянку, гуляти з собакою, просто виходити в магазин. Річ, яка відноситься до спортивного стилю і яку можна комбінувати з якимись такими спортивними речами. І ця річ, вона виглядає сучасно і вона в цілому доволі зручна. То ось такі подовжені жилетки. Це просто дуже дивні варіанти. Притом тут пропонують навіть ці жилетки носити не зі спортивними якимись речами, та з якимись casual речами, що ще якось робить стилізацію ще якоюсь дивнішою. І особливо ось такі дуже довгі варіанти, вони просто беруть і спотворюють пропорції фігури, тому що ніби як по центру така колона <laughs> іде з ось цієї стьобаної жилетки. І по краям просто такі маленькі ніжки, ручки і маленька голова. І це виглядає дуже-дуже дивно. На цьому я хочу завершити мій випуск. Напишіть в коментарях, чи подобається вам такий формат, тому що я можу просто безкінечно знімати такі відео. Якщо вам сподобається, я можу зняти і про пальто, і про джинси, і про взуття зимове, і про аксесуари. А вам кажу дякую за перегляд і зустрінемося з вами у наступному випуску.